Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Всім привіт, радий бачити вас на новій серії проходження, маленькій такій бліц-серії, тому що потім ми будемо грати в більш обширну Данганронпу та інші ігри. Не знаю, коли це відео вийде, але точно після четверга. І я зараз виглядаю ось так. Я сьогодні записую цілих два відео. Перше це Еліс, дай Бог прочитати цю назву, Alice Mesmerizing Episodes of Neurosis, AMEN. Знову продовжуємо проходити все, що якимось чином пов'язано з Алісою в країні див, Алісу в прикордонні, Алісу в дзеркалі. Перша у нас подібна гра була Kami Paradise of Senses, тепер у нас це прям в назві, що Аліса десь там. Що ж, приємного перегляду вам першої серії, може єдиної серії, я не знаю. Тому поїхали. Бам! Так, купив її в Steam! Купив її в Steam! Боже, вона зроблена на Unity? Вау! Я в шоці. Боже, вона дуже приємно виглядає. Дзвін. Ну, мені вона не сильно б'є по вухам, вже, вже плюс. Ого, блядь, як тут все класно. Інформація. Ключ збільшити. Угу. Це вихід, як я розумію. Це почати. Тут я ні з чим прокомунікувати якось не можу. Фігури, фігури. До речі, кінь ход... ходить на Г. Все, поїхали. Угу. Гриби. А рухатися чимось треба? Чи... Яка це дивна гра. Боже, всі, всі такі щасливі. Вау! Так, ну давайте, як я розумію, за кролем. Ага, збільшувати я поки що не можу. Ага, ми здобули якийсь ключ. Якийсь... Це... Це цей заєць? Угу. Вітер. А, блядь, все. Треба розбиратись. Нам треба знайти сорок ключів, ви що, їбанулись? Все, я більше нічого не бачу. А, боже, це така гра. Я зрозумів. Ага. сорок ключів, сука, треба знайти. Так, на тобі я нічого, ніц не бачу. Я сподіваюсь, тут не буду прям скрімерів. Благо я в це граю вдень. Блін, нічого не бачу абсолютно. Може, у неї в очах? А, а, а. Угу. Далі. Ну, приємний звук, насправді. Набі... Набір якихось різних літер. Ну, поки що, поки що гра у мене не викликає якоїсь паніки чи щось таке. Ну, будемо, будемо скрізь клацати. Я сподіваюся, це не нашкодить. сорок ключів, сука, треба знайти. Ви що, їбанулись? Я сліпий. Боже, я ніц не бачу. Головне, щоб зараз до мене ніхто не зайшов, бо я обісрусь. Скажу вам чесно. Бля, ви щось бачите? Where is it?
Where is Omni-Man?
Where is Omni-Man? Where is he? Все, я нічого не можу знайти. А, я можу збільшувати. Тю! Тю, ну так реально легше. Це максимум, на який я можу збільшити. А, сука, чорт, блядь. Ага, ага. А! Господи, блядь.
Єбать, я дебіл, нахуй. Окей, а я тут її мастурбував, просто сидів. А там, там ключ був, чи мені здалося? Це, це лютий прикол. Це лютий прикол, старий. Угу. Господи, наскільки... Це, це вже це легко тепер. Я думаю, як нахуй ми будемо шукати п'ятсот ключів? Більше я на тобі якось не сильно бачу. Тільки без скрімерів. Добре? Ага. Ну, я таки знав, що тут десь буде. Так, поки, поки залишаємо кінта. Ага, це нам ще історію розповідають, що, типу, ми сіли, щось почали читати, побачили кінта. Він, ну, м'яко кажучи, трошечки здивувався, тому що ми його засікли. Музика припинилась. Да, продов- продовжуйся, будь ласка, музика. Я його буду поки що досліджувати. Так, да, нібито ми все зібрали на ньому. Потім, поступово, поступово. Ми побігли. Ну, коротше, все як в книзі Льюїса Керрола. Зараз я вам відверто кажу, я нічого не читаю. Останнє, що я прочитав, це Самбука, е, ювелір з вулиці Капуцинів, і теж пам'ятаю, що Кідрука читав до всього гайпу такого навколо нього. Я чесно не пам'ятаю, чи я читав Льюїса Керрола. Так, каракулі всякі. Здорово. Це мій типовий малюнок в другому класі. І не один. Угу. Бані, бані. Ага, я таки знав, що вниз трошечки треба буде. Боже, тут треба поступово, щоб собі нічого прям... Бо мені подобається. Можна на... Да, я таки знав, що можна на, на око тисну... тицнути. Давайте ще з чимось прокомунікуємо. Ну, око прям просилось, я хочу сказати. Тут очі в нього не кліпають. Ну, очко не злякало. Тут якісь символи. Не запам'ятаємо їх. Я, типу, гуглив цю гру, проходять щось за години дві, щось таке, тому... Ой-ой-ой! <laughs> Да, ми будемо тут, мені здається, ми будемо тут і лякатися, і сміятися. Мені вже подобається ця гра, ну, принаймні візуально вона доволі приємно виглядає. Not gonna lie. Ага. Так, я, хо- я принципово хочу зібрати всі ключі. Сім ключів всього лише лишилось. Боже, тут ще каракулі постійно якісь. Ага, зараз, я, я нічого не розумію, що відбувається, якщо чесно. А це вже було стрьомно. Я випадково натиснув. Опа, ще один. Чотири ключі лишилось всього лише. Ну, ти, у тебе нічого нема, бо ти секретка, типу. В ногах у нас теж нічого не бачу. Ще й ці сяні ключі виглядають всі по-різному. What the hell? Ага. Імпрекнен viewer. Е, це Portuguese? This is something on Portuguese? Все, ми все зібрали. And you know where you're going to fall. Боже, ми реально всі, всі ключі зібрали. Кінь. Купила мама коника, а коник то безногий. Ну ми всю історію подивились. Вона тут, вона тут, сука, на цього, на психолога з Південного парку схожа.
I just, uh, I'll be right back. Oh!
сорок із сорока. Вау, це... Це гра про збиральництво. Єй, ми це любимо. Тепер кіт, який мав маму. Що це означає?
Блін, у мене ж, у мене ж рука спітніла. Знову шукати ключі. Клас, люблю це. Да, і нас зразу далі пускають. Але, але ми тут придивимось, на всяк випадок. Хтось злий на нас. Знову якісь символи. Це капелюшник, як я розумію. You found it. The secret, окей. Тут їм на очі не можна натиснути. Як я розумію. Бам-бам. Від чого ми ключі шукаємо, ось мені цікаво. Отут у нього повинно щось бути, ні? Ні, я клацаю, нічого нема. Бам-бам. Ну, капелюшника ми е, препарували, мені здається, вже. Це королева, як я, як я теж розумію. Ага. Ага. В очах у тебе нічого нема. Угу. О. Так, на королеві я теж вже нічого не бачу. Бам-бам. А, це цей, це гусінь оця, яка курила <laughs> в усіх екранізаціях. Такий. Ну, Льюіс Карелл, в принципі, такий тип. Бам. Чесно, ну мене... О, оце я бачив в трейлері нібито, чи, на, чи десь в стімі. Кота. Ну, кіт виглядає реально моторошно. Подивіться. Блін, мені він когось ще нагадує, але, чесно, не пригадаю кого. Якогось персонажа теж. Бам. Так, давай, я хочу проклацати всіх персонажів. Хіба у неї тут зашито щось. Блін, ну в цілому композиція дуже круто виглядає. Mastermind. Такс. Тут <laughs> це нам показують, що ієрархію. Нам показують анархію. Деякі ключі білі. Тось оце ось так робить вухо. Мене це напружує. Да, хтось дихає зараз мені. Ну, ви, напевно, цього не чуєте. Так, це у нас хто? Це у нас інша, оця сестра королеви? Окей. Чому в грі не сказали, що треба перечитати книжку? Дай Бог, щоб я її взагалі читав. Да, Queen, напевно, да. І у неї тут Q повинно бути, ні? Чи хто це тоді? Окей, mate. До речі, в Стімі доступно, типу, майже не всі мови світу. Я, я зараз такий думаю, а тут взагалі буде що мені читати, чи я буду просто коментувати? Ой, сімнадцять ключів всього лише лишилось. Боже, я хочу, я просто перфекціоніст, і я хочу прям всі зібрати. Хто це? Хто ці люди? А, це близнюки, ну щось вони нічого не бли... Ніхуя вони не близнюки, якщо чесно. Бам-бам. Може, я не підмітив, але у всіх на їбальнику одина... однакова кількість ключів. А ну, якщо тут вісім персонажів, то да. Да, походу, по п'ять повинно бути. Хз, хз. десять ключів залишилось. Бам. Так, я ще на них буду натискати, щоб секретки якісь відкривати. Ну, цю гру я вже точно не заспідраню. Нічого не скажу. Я думав, оця крутилка буде, пропелер буде крутитись якось. Але ні. Насправді, ось у них стільки деталей, але мене це якось не збиває в пошуку ключів. Приємно. Ніц не бачу. Опа.
Так, може тут ще на лінії щось є? Може, давайте Алісу краще роздивимось. Шість ключів. Раз, два. А ну я все роздивився? Да, в принципі, ми все роздивились. Три. І залишилось раз, два. І я так і знав, що буде, блядь, ще один десь ми проїбали просто. Ще один ключ ми десь проїбунькали. Опа! Очко. Ні. Хто це? Хто це? <laughs> Я, я ще, я ще чомусь сутулюсь трохи. <laughs> Я такий, я нічого не бачу. Ні, я не вийду звідси, поки я не знайду останній ключ, ви що на приколі. Мені здається, у близнюків я щось пропустив. Ну і плюс мене гра далі, напевно, не пустить, поки я все, сука, не знайду. Блять, один ключ. От якби це було два, я б такий, ну, ну так. Ну я. Я себе відчуваю зараз <laughs> Дорою мандрівницею, типу, друзі, підкажіть Адонісу, де він проїбав ще один ключ. А я ж реально ніхуя не бачу. Давайте оці лінії дослідимо, бо ці символи насправді. Where's Omni-Man? Where is he? Тут, блядь, ще ці каракулі, взагалі хуй розберешся. Уявіть, якщо я ключ просто десь тут, знаєте, по центру. О, блядь, злякався теж. Це секретку відкрила. <laughs> Не дарма, не дарма, не дарма клацали. Може в цих каракулях. Насправді мені подобається такий типу архетип ігор, знову ж таки. <laughs> Я тепер розумію, чому геймінг займає стільки часу цієї гри. <laughs> І ви потихеньку будете бачити, як протягом проходження у мене все менше і менше усміхнене обличчя, де я такий, бля. В зубах, можливо? Дивно, що в зубах нема. Хто, хто ще у нас зубастий тут? Бо я б залишив в зубах, якщо чесно. Один, сука, ключ, ну, блядь. І тут навіть підказок нема. Можна підказку? Ого, оце бюст у жінки. Як казав Кенні, я люблю цицьки до пупи, щоб була. Я що, кожен міліметр тут повинен дослідити? Я вже скрізь клацаю, щоб ви розуміли. А ви цього не чуєте, бо у мене нова мишка. Я певен, що ви зараз сидите і такі, ну ти довбойоб, блядь, триста п'ятдесят разів вже поміт. Зате я наклацав на зуб. Шкода, що тут, сука, нема ключа. Прикол, якщо після ту, тут після е, якоїсь кількості клацань, ти просто, тобі в їбало летить скрімер. Ти такий, заслужив. Бля, мені здається, вони мені вже будуть снитися в кошмарах. О! Слава Ісусу! Scary Monkey. Scary Monster! сорок п'ять, боже. Око. Поїхали до ока. Оце, що це таке? Окей. Є open mind, open mind. Так, відкриваємо око зразу. Це з очевидного було. Мені здається, я таким чином реально всі секретки якісь відкрию. Ага, ось тут такий очевидний доволі ключ.
Бам-бам-бам. Бам. Бам. Давайте зразу, щоб не повертатися. Тут теж. You found it. Цікаво, скільки я оцих пасхалок сумарно відкрию. Всього шістнадцять ключів. З тобою ми нібито закінчили, да? Шкода, що е, тут, типу, ці малюнки, вони не растові, як я розумію. Чи я, ну, виправте мене, дизайнери, якщо я неправильно кажу, ну, типу, щоб я збільшував і якість картинки не втрачалась, це був би реально вели- величезний плюс. Так, ну більше я якось не зауважу. Так, на ключах. В написах вже теж нічого не бачу. Угу. На кожне око клацаємо, щоб всі пасхалочки відкрити. Угу. You found it знову. О, це Янгол? В Біблії ось янголи якось так зображаються, типу, що у них багато очей. Ну тут, якщо тут десь засунули ключ, то це гадство, як на мене. Тому що я тут, ну, не знайду ніколи. Взагалі тут стільки цих ліній однакових. Будь ласка, будь ласка, нехай це все, нехай тут вже не буде ключів. Бо це тоді реально підстава. Добре, я поки що, я поки що тут вже нічого не бачу. О, да, ну це сто відсотків янголи. Бо там на відосах прям вони один, один в один виглядали. У нас прозріння, чи щось на кшталт прозріння. І, звісно, один ключ залишається, як завжди. О, ось він. Все нормально. Давайте роздивимось хоча б. Да, виглядає це цікаво. Ну, поїхали далі. Якийсь шифр? Мені здається, її можна кудись вставити, насправді. Бо виглядає як код кудись. Так. Назад додому реально можна? Вау. А, я зрос. Тут ми... То ми що, тут не розгадали? А, хі... нам треба далі сюди. Залітаємо. Мене досі турбує оця кніпка. І ось на інших вона, вона не відкривається. Окей. Go. Як то кажуть, ти що, в'їбалась? Гра про наркотики. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли, що наркотики — це погано. Окей. Прям на лобі ключ. Зазвичай мертвякам на очі ставлять, типу це. Опа. А, і нам ключ зразу відкрився? Лол. Чи це я просто його помітив? Вона тримає. Тут лежить, там лежить. Після трепхати. Ай, боже, дай Бог, щоб ніхто не зрозумів, що таке трепхата. Бо я цього навіть не знаю. В очі ніколи не бачив. Чув сказання про те, що це таке. Yeah, funny pills. Oh yeah. Yeah, we like funny pills. Карта, я думав, її можна перевернути. Далі. Далі.
Боже, є... картинку все більше і більше крашить. Оцей ефект. Знову. А, це карти, лол. Яка я мапа, я карта, я карта, я карта, я карта, я карта, я карта. Не бачу, з чим тут можна прокомунікувати. Крапельниця нормально стоїть, прив'язана. Злюка медсестра. Так, у нас тут в шифрі нічого нема. Боже, ну розгадувати ці шифри, чесно. I refuse. Бо, <laughs> їбать вам! Скажіть, кому це нагадує цей малюнок? Він такий, він такий добрий, у нього, він такий добрий на вигляд. Давайте на нього поклацаємо. Це ключ був, сука? Як я повинен був, сука, зрозуміти, що це був ключ? Взагалі не схоже. H. Це що, це, знаєте, капчу треба вводити. Мені здається, не виключено, що тут дуже багато мемів всередині оцього. Боже, ледве побачив ці три ключі, чотири навіть. Ледве-ледве. Це ключ? От їх... А тепер їх два. Два ключа. Ну тут картинка більш така прийнятна, тому я думаю, думаю, десь тут пропустив. Хоча вони всі тут контрастні, хоча на столі був не контрастний. Пу-пу-пу. Your hard meds. I switched them to sugar pills for the rest of your life. You think of me. You twisted fuck. О! Ой, ледве, чисто ледве побачив, я вам клянусь. Такий силует просто ключа. Я чекаю скрімер, насправді, кожен раз. І я обісрусь. Я обісрусь, коли побачу скрімер. Медсестри теж я нічого не бачу. В оці теж. Слава Богу. Будем клацати. Може, і секретку якусь знайдемо. Лол. Так, ключ? Боже, тут тепер... <laughs> Мені тут все схоже на ключ. А! Блін, це ж люди малювали. Як це можна, як це можна малювати? Типу, на серйозі, типу, так, це, це буде в грі. Це буде в грі. О! Тю, а як я його не помітив? Бам. Neurotic episode in three, two, one. <laughs> Боже, все проходимо на full. Absolute Cinema. О! Щось на мові Салі Фейс. Бам. Говоріть державною. Це польська? <laughs> Жарт. Бо. О, ні, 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 no. No, no, no. Wait, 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 wait. Да, візуально гра бомбезна. Я ніби... Таке відчуття, ніби я прийшов репетитором, типу, в дитсадок чи, типу, в початкові класи. Мені видають оцю імбу. Клоль хоте... Блін, реально схоже на польську, насправді. Можливо, це вона і є. Я не знаю, хто видавець. Сонечко. О, кролики. Петро Щур. Хочеться просто сидіти і хлопати, насправді. Тому як це зроблено. Не перестану. Метр шістдесят. Це зріст Аліси? Боже, якось швидко я все знаходжу. Опа.
You found it. Знову ж таки. Не дай Бог тут, сука, буде в цих каракулях сірих ключ. Я цього не зрозумію. Два ключа лишилось. Ну, як завжди. Як завжди, два ключа. Ну, тут не має бути. Ні? Ні. Так, ми все. Ми всю картинку роздивились. Тут нічого. Пан Кріль, сер. Ось. Fantasy is for having fun to the fullest. Останнє? Куди нас далі приведе це все? Нам, я розумію, що нам, типу, поступово розповідають історію. You found it? Ну, зрозумів, було, було б тупо, якби я не натиснув. двадцять сім. Йоп твою мать. Давайте поступово, да, <laughs> будемо. Благо я там нічого не зміг. You got rid of him. Of, of him. Угу. Ми позбуваємось, типу, паразитів. Аля. На око не можна натиснути. Да я зрозумів, заспокойтесь. Тут більше я якось не бачу ключів, якщо чесно. Я зазвичай... Це цей лицехват? Та ми всіх паразитів їбанем. Ого. Чесно, я, я типу, не така людина, яка між, між рядків вміє читати. Типу, я коли дивлюсь кіно, я якось іноді не дуже можу викупити алюзію, сенс. Я можу викупити її тільки на банальному рівні. Я думаю, це стосується е, в цілому більшості людей. Я ніколи не займався цим... <laughs> Це Інстаграм? Цим розбором, знаєте, по шматочках. Блін, знайом, знайоме, дуже схоже на щось. <gasps> Знаєте, на що мені це схоже? На Аватара. На Аватара Анга. Це, можливо, навіть це змальовано з нього. Я просто вставлю, якщо це... Бо це дуже схоже на те, як він потрапив у світ духів. І до цього типа, який зміну, змінював expressions, типу, обличчя. Свої дуже прям схоже. Так, тут в написах я ключів не бачу. Так, далі куди мене ведуть. І тут воно дуже схоже. Ну, це одне й те саме, просто в цьому. Обмін, обмін чимось? Не спойлеримо собі. Ага. Меч Гатса! Вона просто хотіла бути щасливою. два, три, два, один. Ну, даний шифр я запам'ятаю. Він злий, бо так позначають матюки. Вони тепер круті, вони матюка. Блін, а на що ти злий? На що ти злий, ксеноморф? Ми захищаємо його небінарним кодом. I'm sorry, it's just, it's just fun, I'm just, I'm just joking. Йоу! Вона реально Гац. Ще сім ключів, де я вам їх дістану? А ще, а ще це на порожнього схоже. З бліча. І меч, блядь, і меч. Я, я вже, ну да, я, я вже буду перебирати ось так, як кашу відсилки. Мені здалося, екран став більш тусклий на секундочку. П'ять ключів, сука, де я проїбав п'ять ключів?
Такого ще за моєї каденції не було, що я пройобую прям п'ять ключів. Можливо, я щось не побачив? Ніби ми прям все подивились. Давайте поклацаємо. Може, секретки якісь відкриємо. Тут я теж нічого не бачу. Окей, піднімаємось наверх. В шифрах, напевно, я щось пропустив, тим не менш. А, і тут я не дослідив зовсім. <laughs> Сперматозоїд. Блін, я і в написах нічого. П'ять ключів. Я пропустив п'ять ключів. Добре, якщо б один, як завжди. П'ять. Damn, bro, that's crazy. О, ось тут я пропустив, да, я теж. Все, значить. Я, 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 ж, я ж думаю, ми якусь сцену, напевно, прогавили просто. І тепер один залишається. Да, от один — це класика. Це класика, ми щось проїбунькали просто. Да, я так і знав, що ми сцену якусь пропустили. Все, і тепер останній ключ треба просто знайти, та й все. Тут у нас нічого. Серце ми теж так нормально розглянули. О. See, I have placed. Угу. <laughs> Королева ключів. І все? А, це типу обнулити? Вау, це реально обнулити просто. Досягнень тридцять п'ять з тридцяти шести. Значить, я повністю пройшов гру. Секретка якась, яку я просто пропустив. Я зрозумів, де я проїбався. Мені здається, треба зробити ось так. Все! Повністю на сто відсотків пройшли цю гру. Так, друзі, схоже, це все. Це не буде прям проходження у нас. Це буде один епізод доволі цікавої візуально гри. Сподіваюсь, вам сподобалось. Е, якщо вам подобаються такі бліц-епізоди буквально на одну серію, то пишіть в коментарях, бо я дуже прискіпливий до ігор, які я вибираю, в першу чергу до візуалу. Е, тут я нічого не читав, але мені цікава ваша реакція на гру, в яку я, так би мовити, не граюся своїми, так би мовити, верхами і низами голосу. Не забувайте підтримати це відео, не забувайте підписатися на Інстаграм, Телеграм в описі під ним. І bye-bye! Bye-bye!